Вітаю, друзі! Поговоримо про головні закупівельні новини за робочий тиждень з двадцять другого по двадцять шосте вересня. У Прозоро реалізували інструмент «Реєстр пропозицій» у форматі Excel. Тепер для кожної закупівлі система автоматично генерує файл, що містить інформацію про всіх учасників та їхні цінові пропозиції. Єврокомісія затвердила оновлений план України в межах програми Ukraine Facility. Мінфін доповнив типову програмну класифікацію видатків новими кодами. Їх передбачили для субвенцій на будівництво і реконструкцію житла, а також для інвестиційних проєктів. До двадцять восьмого року діятиме механізм постачання електроенергії споживачам, об'єкти яких є критичною інфраструктурою. У зв'язку з цим у Верховній Раді зареєстрували законопроект про модернізацію централізованого теплопостачання. Ще більше корисного читайте в «Експертус Держзакупівлі». Побачимось!